Петиція з вимогою припинити політичний тиск на мера Чернігова зібрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. При цьому лишається ще місяць до офіційного завершення голосування. Тепер петицію має розглянути президент Зеленський. Дякую кожному, хто проголосував за петицію на мою підтримку, на підтримку нашого красення міста Героя Чернігова, написав Владислав Атрошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, приводом для подання петиції стала інформація про намір відсторонити від керування міста обраного чернігівцями міського голови Владислава Атрошенка. В петиції, зокрема, зазначено, що сьогодні центральна та місцева влада мають працювати разом для прискорення нашої перемоги та відновлення зруйнованих, як Чернігів, міст. Цього вимагає суспільство, цього потребує країна. Чернігівці чекають на ваше неупереджене та зважене рішення. Автор петиції – секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако.
Понад двадцять п'ять тисяч голосів – це більш ніж потужний сигнал до центральної влади. Сигнал про важливі речі. Про те, що чернігівська громада обурена політичними переслідуваннями Владислава Атрошенка. Обурена тим, що спецслужбісти бігають по фітнес-клубах, щоб створити фейк-сенсацію зі Скабєєвою, замість того, щоб боронити нашу землю. Обурена, що меру міста забороняють їхати за міжнародною допомогою в Європу, в той час, коли бійці батальйону «Монако» спокійно гуляють по Лазурному узбережжю. Ось про це до президента звертається понад двадцять п'ять тисяч людей під петицію. двадцять п'ять тисяч звучать як один єдиний потужний голос громади міста, щоб нарешті нас почули.
Нагадаємо, на початку вересня двоє чоловіків, в яких впізнали співробітників ес бе у, влаштували провокацію в одному з фітнес-клубів Чернігова, запустивши по телевізору у спортзалі ролик із виступом російської пропагандистки Скабєєвої і намагаючись звинуватити у цьому керівництво міста. п'ятнадцятого вересня представники ен зе ка у міській раді вручили Владиславу Атрошенку адмінпротокол за те, що водій міського голови під час війни перетнув державний кордон на автівці Атрошенка, маючи офіційний дозвіл, і повернувся. Вони вбачають у цьому конфлікт інтересів.